І до регіональних новин. Як боролися зі снігом у Івано-Франківську?
Понад сотня двірників та зо два десятки комунальної техніки в обідню пору вишикувалися під адмінбудівлею.
За умовами задачі у нас є сніг і прибиральна техніка. І що ж з цим можна зробити?
Зібралися на своєрідний парад на прохання міського голови.
Парад? А що за свято таке в Івано-Франківську? Ювілей останнього прибирання?
Нам треба порадитись, порадитися, що зробити, щоб стало краще.
Порадитися?
Що треба зробити, щоб краще місто прибирало.
Пане мер, у мене є дуже гарна порада. Щоб краще прибирати, краще прибирати!
Двірники нарікали на поламані дерева.
Не допрацював мер Івано-Франківська. От чому не запросили порадитися третю сторону конфлікту?
Так, потім до нас ставлять претензії.
А от у Хмельницькому героїчно врятували свято футболу для місцевих глядачів.
Протягом усієї доби на полі працювали трактори, розчищали його від снігу.
Ого! Поле тракторами не тільки прибрали, але, схоже, виорали, вдобрили і, можливо, навіть засіяли. І як до такого дійшло? Ці трактори в футбол грали чи що? По лівому флангу прориваючи трактор і падає, але ж ніякого контакту з суперником не було. Симулянт! Але матч таки відбувши.
Футбол це ж тяжкі, тяжка робота, тяжка, праця тяжка. Вони професіонали, вони за це отримують гроші.
У Франківську не прибирають? Погано. У Хмельницькому прибирають?